У Тростянецькій громаді триває відновлення пошкоджених під час обстрілів росіянами будівель та житлових будинків. Так, завдяки співпраці Тростянецької міської ради з добровольчим будівельним батальйоном «Добробат» здійснено заміну та ремонт даху у багатоквартирному будинку по вулиці Благовіщенська, 88.
В основному це склад від 4 до 7 осіб з міста Суми та міста Ромни. Координуємося, приїжджаємо. Ми тут по декілька днів, по 3 дні знаходимося на об'єкті. Відновлюємо стропильну систему, обрешітку, фронтон відновили, ну і безпосередньо покрівля. Було вирішено питання з матеріалом. Зі сторони міської влади було надано допомогу у вигляді матеріалів. Тобто, і після того, як вже укомплектовано було це все і об'єкт, ми почали виконувати будівельні роботи. Обирали за принципом кількості мешканців, тобто це багатоквартирний житловий будинок, тут, здається, 8 квартир, проживають люди. Ну, на даний момент не проживають, оскільки житло зруйноване. От, тобто, ну, таким чином ми відновлюємо.
Були прямі влучання снаряду, нам залетів снаряд в квартири.
Вон, видите, снаряд у нас у залі у нас.
Получається, наші дві суміжні квартири. В нас у мене одна кімната, там було повністю небо видно, і в тьоті Лени теж одна кімната. Снаряд між квартирами розірвався.
У нас. Мы вдячні ребятам, конечно, за то, что нас они вчера приехали и нам докрыли. У меня пристройка была не докрыта. Но вообще ребята молодцы, хочу сказать. Таких надо еще поискать. Что они нам понакрывали крыши. Ну, мы им сильно благодарны. Ну и нашему мэру благодарны, и Виктору Ивановичу, потому что все за нас беспокоились. Мы такие рады, ну представьте, что
І Віктору Івановичу, і хлопцям молодці всі проробили роботу. Це дуже велика робота.
у ней вообще батька лежит, вот отвезли на данный момент, он лежачий, а у меня инвалид второй группы.
Нагадаємо, після деокупації Тростянецької громади волонтери Добробату неодноразово проводили розчищення завалів як критичної інфраструктури, торгових приміщень малого та середнього бізнесу, так і житлових будинків. І вже протягом декількох місяців активно допомагають відбудовувати домівки тростянчан.
Насправді у нас тут вже така склалась команда, в тому числі і тростянецькі добровольці приходять і допомагають нам і собі у відновленні цього прекрасного міста. І я думаю, спільними зусиллями ми подолаємо цю розруху, це що залишилось нам від окупації. Все в наших силах.
На цьому зупинятись волонтери не збираються, адже на власні очі бачили масштаби завданих збитків та руйнацій після ворожих обстрілів та окупації російським ворогом.
Звісно, є Ряд об'єктів, на які ми плануємо, але ж погодні умови і, скажімо так, не завжди у всіх виходить, тому що основні роботи є у хлопців, є домашні проблеми, але є перспективи, є бажання, головне, що є бажання допомогти людям в цей нелегкий час, і ми готові.
Аліна Гребенькова, Іван Говзан, Тростянець, телеканал ТВТ.